Сьогодні ми тестуємо абсолютно новий Subaru Forester. Якщо я не помиляюсь, це вже шосте покоління легендарного автомобіля легендарної марки. Одразу скажу, що вартість цього автомобіля починається в базовій комплектації з одного мільйона вісімсот вісімдесяти трьох тисяч гривень і все закінчується на топовій комплектації два мільйона тридцять дев'ять тисяч гривень. Давайте зараз будемо розбиратися, чи коштує Subaru Forester дві тисячі двадцять п'ятого року цих грошей. Я не думаю, що справжніх фанів моделі Forester коли-небудь дуже цікавив дизайн автомобіля. Хоча треба визнати, що в цьому поколінні дизайнери надихалися не тільки зарплатнею. Обов'язково зараз в коментарях напишіть, чи подобається вам дизайн нового Forester і, в принципі, на що він вам схожий. Тому що, коли я зараз дивлюся на передню частину Subaru, я бачу перед собою і трошки Land Cruiser, і трошки Ford Ranger. Зверніть увагу на логотип бренду. В усіх, в усіх вони збільшуються. Буквально вчора ми їхали, я побачив на дорозі новий Ford. Там, в принципі, логотип був вже розміром з мою голову. Все як в античному театрі. Це означає, що тих акторів на котурнах, в масках повинні бачити не тільки передні, але й задні ряди. Бо в сьогоднішньому дуже швидкому суспільстві ти одразу повинен розуміти, хто перед тобою. Єдиний недолік логотипу Subaru Forester – він без неонової підсвітки, що дуже жаль для підлітків та людей, які люблять китайські автомобілі. Збоку абсолютно впізнаваний силует, дуже подобаються ось ці мужні накладки на арках, мужні накладки на пороги. Ну і, звичайно, неозброєним оком видно, що тут дуже великий кліренс. двісті двадцять міліметрів або, якщо перекладати на зрозумілу мову, двадцять два сантиметри. Для тих, хто не добачає, дивимося і читаємо Symmetrical All-Wheel Drive. Тільки в Subaru ви отримуєте симетричний повний привід. Далі, якщо ви все одно не зрозуміли, що перед вами, ми дивимося на ліхтарик, тут написано Subaru. Вперше ось такі квадратні арки я побачив на абсолютно новій Toyota рав чотири. Це було на одній з виставок, і тоді я ніяк не міг роздивитися це все і вважав, що це неймовірно погане рішення і дуже поганий дизайн. І, як завжди, помилився, тому що, як одного разу мені сказав один автомобільний дизайнер, якщо з першого погляду тобі подобається автомобіль в усіх рисах, скоріш за все, цей дизайн є вторинним. Якщо автомобіль ти не сприймаєш, якщо ти думаєш, що ці рішення дуже криві, незрозумілі і навіть рагульні, то це означає, що ти просто не встигаєш за трендами, а дизайнери їх вгадали. І вгадали настільки, що вони знають, що ця мода буде не в дві тисячі двадцять п'ятому, а в далекому двадцять шостому році або через півроку. Але в будь-якому разі іноді те, що тобі не подобається, насправді перетворюється невдовзі на золотий стандарт. Але, звичайно, це не стосується таких моделей, як Fiat Multipla та SsangYong Rodius. За що ми усі любимо багажне відділення Subaru Forester? За те, що у нас величезний отвір. Пункт номер два. За те, що у нас рівна підлога. Повірте мені, що коли ви один намагаєтесь завантажити в свій автомобіль пральну машинку або щось дуже габаритне, рівна підлога – це ваш найкращий друг та товариш. Ще одна гарна історія полягає в тому, що ти можеш, звичайно, розкласти другий ряд сидінь. Це ти можеш зробити як з другого ряду сидінь, так одразу з багажного відділення, бо тут є спеціальні важелі, натиснув, все розклалося, і ти отримуєш там чи то тисячу дев'ятсот літрів, чи то тисячу вісімсот п'ятдесят, ну, коротше кажучи, просто мікробусик, отак одразу скажемо, не просто неймовірно багато багажника, ні, ви отримуєте величезний мікробус. Ще раз нагадую, що мій зріст метр дев'яносто, я не вихваляюсь, це для того, щоб ви зрозуміли масштаби того, що відбувається всередині автомобіля. Водійське сидіння налаштовано під мене, як бачите, я тут розташувався доволі комфортно. Не в останню чергу із-за того, що я можу регулювати кут другого ряду сидінь. Тут є такий хлястик. Можна зробити ось так, сидіти вертикально, і я можу впиратися практично головою в стелю, а можна все відрегулювати максимально комфортно. Підлокіття розташовано на дуже правильному, як на мене, рівні. Є два підстаканники, є тут посередині воздуховоди, також є підігрів сидінь, це роздільний підігрів для лівого та правого пасажира, є роз'єм Type-C і, звичайно, роз'єм ю ес бі. Місця дуже багато, сидіння і надалі м'які та зручні. Класичний, сімейний, великий кросовер. Так, ну що, добре, знайомимося, що нас очікує всередині Subaru Forester. Коли ми поїдемо, я більш детально про все розповім. Зараз головне перше відчуття. Перше відчуття, все, все доволі цікаво. Дуже багато шкіри, перфорованої шкіри, у нас чорний дах, у нас велика панорамна стеля. Мені тут місця більш ніж достатньо. І знаєте, ось я сів, і я одразу відчуваю, що дуже і дуже м'яке сидіння. Але давайте зараз спочатку заведемо машину. Ага, тут є в мене невеличке зауваження вже зараз. Насправді, коли я сів рівно, все під себе підрегулював. Дивіться, я бачу тут кнопку, я ще не знаю, що там намальовано, але мені здається, що це старт. Насправді це не старт, це насправді перезавантаження нашого щитка приладів, бортового комп'ютера. А трошки нижче у нас вже знаходиться кнопка старт. Але я її не бачу, тому що якщо кермо у вас стоїть правильно, то ти кнопку цю повинен вивчити, а в перший день знайти інтуїтивно. Ну, я маю на увазі в перший день користування. Ми завелися, Алілуя! Я просто неймовірно вдячний за те, що в мене аналогові прилади. Це тому, що Subaru не тільки думає про нас, але й тому, що у Subaru ще не закінчилися склади цих приборів, які були відкриті в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І таким чином Subaru проскочив той момент, коли всі одразу понаставили сюди цих моніторів, потім повернулися до нормальних аналогових приладів. І я вам скажу ось так. Наступні десять років усі класні преміальні автомобілі повернуться до класики, де кожний механічний прибор буде вважатися, ну, неймовірно дорогою, класною історією, і ми будемо один одному казати, а ти бачив, який в мене спідометр? Там навіть щось хрустить, коли рухається. Бо це насправді дуже приємно. Це як збудувати будинок із натуральних матеріалів, коли в тебе скло, деревина і камінь. А можна зробити класний пластиковий з великою кількістю моніторів. Де вам сподобається жити більше? Відповідь очевидна. Перш ніж рухатися далі, одразу хотів перевірити, наскільки швидко я можу дістатися налаштування ходової частини, системи повного приводу і так далі. Одразу це можна зробити, все, все виводиться на величезний монітор. Я бачу X-Mode, я можу вибрати звичайний сніг, бруд, глибокий сніг та багнюка. Це одразу вам говорить про те, що у Subaru Forester серйозні позашляхові амбіції. А тепер хвилинка важливої та корисної інформації. Якщо вам треба страховка, то це, безумовно, Hotline Finance. Чому? Тому що на сьогодні в додатку зібрано максимальну кількість компаній, які пропонують найякісніші і найзручніші послуги. Ви можете собі замовити зелену карту, ви можете зробити собі автоцивілку, ви можете собі зробити страховку туристичну. І це все ви зробите буквально за п'ять хвилин і оберете для себе найякіснішу та найзручнішу послугу. Ну, а якщо ви при оформленні введете мій промокод два H P десять, то отримаєте десятивідсоткову знижку як на зелену карту, так і на автоцивілку, так і на туристичне страхування. Користуйтеся, бо це зручно, комфортно і безпечно. Окей, я поїхав кататися, а ви поїхали дивитися. Заводимося. Перше і дуже важливе відчуття від нового Форестера – це дуже комфортна, я б сказав, неймовірно комфортна, тиха, лагідна та енергоємна підвіска. Асфальтове бездоріжжя, ґрунтова дорога, якийсь битий шлях, не битий шлях, битий асфальт, буєраки. Це все для Форестера просто дитяча забавка.
Дуже класна підвіска і дуже важливий момент. Справа в тому, що японці для цього не робили гідро або пневмопідвіску, нічого не ускладнювали. Їм було достатньо для такого класного, я б сказав, навіть трошки неперевершеного результату. Знадобилися лише звичайні пружини та амортизатори. Ну і, звичайно, незалежна підвіска. Тут вони просто молодці. Другий класний аргумент на користь цього авто – це шумоізоляція. Працювали, попрацювали, і треба визнати, що неочікувано все добре. Ти взагалі їдеш і думаєш, що ти в автомобілі преміальному, в автомобілі на клас або на два класи вище. Все зроблено на дуже гарному рівні. І тому я абсолютно не здивований, що тут також встановили преміальну музичну систему Harman Kardon. І є в мене підозра, що там позаду в багажнику ми також знайдемо сабвуфер. Я вам не збрехав, тут є сабвуфер, але його не встановлено в колесо, його встановлено і просто вмонтовано в правий бік автомобіля. Ви побачите тут колоночку, все працює так, як треба. Технічні характеристики – це класика від Subaru, атмосферний, чотирициліндровий, опозитний двигун, об'єм мотора два з половиною літри, крутний момент двісті сорок сім номів, сто вісімдесят п'ять кінських сил. Цього достатньо, щоб цей автомобіль виглядав впевненим на дорозі, але пам'ятайте про те, що розгін до сотні не є геніальним – дев'ять і сім секунди. Та, врешті-решт, не будемо забувати, що Subaru Forester – це в першу чергу сімейний автомобіль. Автомобіль для великої родини, де головне – це не кінські сили, не потужність, не енергоозброєність, а великі розміри, класні м'які сидіння і дуже-дуже багато життєвого простору всередині. До речі, про м'які сидіння. Ми говорили про те, що у нас тут якісна шкіра, що вона різнокольорова, але тільки тоді, коли ти починаєш їхати в цьому автомобілі, проїжджаєш десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, ти розумієш, наскільки м'які ці сидіння. Дуже часто ти дивишся на ті сидіння, вони дизайнерські, вони з якимись логотипами, вони класно прошиті, вони всі хай-тек, там використовуються космічні технології, і тобі кажуть, послухай, сидіння тоненьке, займає менше місця, і воно буде дуже комфортним. А потім ти розумієш, що ні, комфортним воно не буде. Ти можеш сидінням милуватися, говорити про хай-тек, читати про хай-тек, але в мене є таке враження, що от зробили тобі товсте сидіння м'яке, от тоді це все працює насправді. І в Subaru так воно і є. Звичайно ж, ми не можемо пройти повз симетричний повний привід, фірмовий повний привід від Компанії Subaru. Дуже багато людей обирають ці машини за те, що вони повноприводні, за те, що вони дуже якісно поводяться на нестабільному покритті, за те, що вони готові не тільки для легкого бездоріжжя, вони можуть борсатися у повноцінній багнюці. Звичайно, це також означає, що в багатьох випадках цей автомобіль виглядає стабільніше, ніж звичайний монопривід, і це також впливає на безпеку вашого руху. Взагалі, незважаючи на дуже енергоємну підвіску, машина керована, машина не валка, машина передбачувана, і з керуванням у вас взагалі не буде ніяких проблем. Чесно кажучи, коли я зрозумів, що підвіска у нас дуже і дуже енергоємна, що може ковтати серйозні ями, я думав, що в поворотах ми будемо фарами шкрябати асфальт, але цього не сталося, тому що тут дуже багато різних електронних помічників. Взагалі, Subaru – це, як знаєте, сувора шкільна вчителька. Я зараз намагаюся не рухати головою, тому що тут встановлено дуже багато камер, дуже багато. І час від часу цей автомобіль каже: слухай, ми тут проаналізували, ти дуже часто крутиш головою в усі боки, не роби так, треба зосередитися на дорозі. Потім машина каже: я бачу, що ти втомився. Це, з одного боку, приємно, це впливає на безпеку твого руху, але все-таки іноді дратує і хочеться сказати: Марія Івановна, я вже від вас трошки втомився. Слава Богу, дуже багато цих асистентів ви також можете вимкнути і насолоджуватися безкарним існуванням всередині Subaru Forester. Звичайно, є системи, які ти вимикати ніколи не будеш. Ось, наприклад, сліпі зони, наприклад, системи, які запобігають зіткнення з пішоходом, з іншими автомобілями. В тебе є тут класний адаптивний круїз-контроль. І у нас тут не просто адаптивне світло, у нас поворотні фари. І більш того, Subaru пішла назустріч людям максимально. Коли у вас спрацювало адаптивне світло, коли у вас фари повернулися разом з вашим кермом, на додаток до цього додатковий ліхтарик вмикається, і ти бачиш усе, що відбувається в повороті. Це дуже зручно і це, звичайно, напряму впливає на безпеку вашого руху. Витрати вашого пального будуть коливатися від шести літрів до десяти літрів і ста грамів. Звичайно, ви можете досягти таких видатних результатів. В змішаному циклі це буде сім і шість - сім і дев'ять. В мене вийшло дванадцять літрів, але ми тестували автомобіль, ми намагалися їздити на ньому швидко.
І тому я впевнений, що десять літрів – це взагалі не проблема, і вісім літрів в міському режимі ви також можете досягти. До речі, у нас тут коробка фірмова, Lineartronic, це варіатор. Дуже часто варіатори мені не подобаються, вони починають підвивати, вони не завжди витримують той крутний момент, який тобі потрібен, і так далі, і так далі. Але тут все налаштовано на максимальний комфорт. Якщо тобі не треба спорт, то той комфорт, який тобі надає цей двигун і ця коробка, вони дуже і дуже якісні, тому що все відбувається максимально плавно, спокійно та лагідно. Взагалі, слово «лагідно», воно практично в усьому підходить для Subaru, бо тут лагідні сидіння, лагідна підвіска, лагідний мотор, все лайтове, все зроблено для того, щоб тебе не налякати і щоб ти завжди почувався в цьому автомобілі максимально комфортно. Дуже часто ми беремо на тест-драйви кросовери, і там вказаний кліренс шістнадцять сантиметрів, сімнадцять, вісімнадцять, і виробник каже, та ні, вам цього достатньо. Subaru знає, що ні, тому пропонує двадцять два. Знаєте, Subaru Forester виглядає ззовні дуже великим. І дуже часто потім ти сідаєш всередину автомобіля і розумієш, вірніше не розумієш, а куди поділися всі ці розміри? Чому в салоні так мало життєвого простору? Так от, Subaru Forester – це зовсім інша історія, тому що машина ззовні виглядає великою, а зсередини ще більшою. Тут дуже і дуже багато життєвого простору. Тут багато повітря, тут багато місця як для водія, так і для пасажирів. Бо все робили для великої родини. Перед тестом, коли я тільки взяв автомобіль, я зробив фотографію торпедо Subaru Forester і одразу отримав дуже багато критичних е, зауважень в, в коментарях, тому що люди писали, що тут, е, знаєте, така допотопна, е, з кам'яного віку графіка на моніторі, що сам монітор якийсь чудернацький, і що взагалі автомобіль перевантажений кнопками і різною додатковою інформацією. Але давайте розберемося. Отже, як на мене, Subaru Forester дуже часто виглядав як ретро-автомобіль, та в дві тисячі двадцять п'ятому році ця репутація йому де в чому допомагає. Про що я хочу сказати? Про те, що сьогодні всі бренди пропонують вам щиток приладів. Так, це буде якийсь дисплей. Дисплей кольоровий, з різними малюночками і так далі, і так далі. Але я, наприклад, вже років п'ять хочу собі отримувати автомобіль виключно з аналоговими приладами, і в Subaru вони ніколи не закінчувалися. І тому в дві тисячі двадцять п'ятому році Subaru виглядає як супертачка, яка пропонує вам речі, які ви давно хотіли б повернути в свій автомобіль. Це не тільки Аналогові щитки приладів – це також дуже багато аналогових кнопок. Звичайних кнопок, які ти натискаєш і одразу розумієш, що в тебе увімкнулося, що вимкнулося. Навіть якщо ви подивитесь на цей монітор, до речі, ви всі критикуєте Subaru і забуваєте, що у Volvo цей монітор виглядає точно так же. І на багатьох інших автомобілях, а що, в Тесли теж не прямокутний монітор? Ну, ви скажете, ні, там же ж люди просто, коли було торпедо, забули, що повинен бути монітор, і монітор прикрутили е, вже потім окремо, а от в Subaru чомусь одразу розуміли, що треба буде монітор, і одразу інтегрували його в торпедо. Так, я не буду казати, що тут якась неймовірна графіка, можна було зробити гарніше, і це взагалі зауваження до усіх японців. Там в усіх не все дуже добре. Але давайте подивимося на сам цей монітор. Він кольоровий, він якісний, питань нема. Дуже швидко відгукується на всі твої команди, і що мені подобається і не подобається водночас. Так, звичайно, я б хотів би, щоб керування клімат-контролем у нас теж було на аналогових кнопках. В Форестері цього нема, це виведено на монітор. Але я вдячний, що це одразу виведено на головну сторінку. Тобі не треба коперсатися в налаштуваннях для того, щоб побачити, що ось підігрів сидінь і що ось в тебе клімат-контроль і регулювання зараз в тебе одразу доступні, і ти бачиш, яка температура, як це все можна покращити або змінити. До того ж, все-таки кнопки регулювання температури, вони є. І вони також аналогові, хоча і в глянці. Отже, тут ми маємо симбіоз сучасних технологій і технологій, які би ми хотіли зараз повернути. Тому що, ну чесно, я вже втомився від автомобіля, в який ти сідаєш, там два монітори, і ти повинен, як в мобільному телефоні, коперсатися там аж до ранку для того, щоб налаштувати все під себе і для того, щоб це все в тебе хоча б якось пристойно почало працювати. При цьому, як би ти не їхав, тобі все одно треба щось регулювати, і з тими клятими дисплеями і кнопками, які є віртуальними, все це працює дуже і дуже, ну я б сказав, некомфортно і доволі нецікаво. Вже не кажучи про те, що це напряму впливає на безпеку руху, тому що ну тобі треба відволікатися, тобі треба щось там натискати і так далі, і так далі. Ти не розумієш, ти не розумієш, ти натиснув, не натиснув, як воно буде спрацьовувати. Коротше, ну ви ж знаєте, компанія Hyundai взагалі вже сказала, ми повертаємося до звичайних кнопок, тому що ми вважаємо, що це помилка. А Subaru Forester не треба було повертатися, бо вони ніколи не звертали на той хибний шлях. Тепер про якість матеріалів. Ну, ви знаєте, я пам'ятаю і перше, і друге покоління Subaru Forester, то була дуже спартанська машина, машина, яка виконувала утилітарні функції, машина, умовно, для канадського або американського лісоруба. Але з часом Люди ставали багатшими, люди хотіли від Forester більш якісніших матеріалів і якісніших функцій. Все це в дві тисячі двадцять п'ятому році Subaru Forester вам з легкістю пропонує. У нас тут багато шкіри, у нас багато шкіри кольорової. Якщо ви подивитесь на нашу стелю, стеля у нас чорна, це вважається преміумом. Якщо ви подивитеся на наші ліхтарики, вони всі діодні. Взагалі усюди, де треба, у нас шкіра. Особливо мені подобається, що дизайнери працювали навіть над поверхнями на торпедо, що раніше для японців було нонсенсом, тому що ось тобі два кілометри звичайного пластика, він, можливо, тобі не подобається, але він прослужить тобі тридцять-сорок років і нічого з ним не станеться. Сьогодні в Subaru вважають, що пластик повинен бути не тільки якісним і тривким, але треба щось робити з дизайном. Так, цей дизайн вам може подобатися або ні, але ми бачимо, що дизайнери тут працювали і намагалися поєднати шкіру, пластик, елементи металу, попрацювати з глянцем, попрацювати з тканиною і так далі, і так далі. І мені здається, що для людей, які закохані в Subaru Forester, Forester двадцять п'ятого року – це величезний крок вперед і величезний аргумент на користь того, щоб продати старий Forester і придбати новий. Бо в рамках еволюції Forester це прям маленький крок для маленького чоловіка і великий крок для величезного, ну не дуже величезного, але доволі потужного японського бренда. Також давайте не будемо забувати, що головний ринок для Форестера – це Сполучені Штати Америки. Я впевнений, що американці просто в захваті від такої кількості преміальних матеріалів, які вони точно не очікували від непреміального Форестера. У нас доволі цікаве кермо, так, воно мультифункціональне, до цього все звикли. Тут у нас якісна кнопка ввімкнення підігріва керма, і вона не замаскована, ти одразу бачиш, що вона є, і в тебе є підігрів керма. Є підкермові пелюстки, я вже казав, що у нас є адаптивний круїз-контроль, і про те, що у нас кермо шкіряне. Але е, доволі, як би сказати, контроверсійна обшивка цього керма, тому що ми тут бачимо якісь стики, ми бачимо цю нитку доволі грубу. Ну, чесно кажучи, буває кермо і більш елегантне, а головне, тактильно більш цікаве, тому що у нас є навіть пам'ять сидінь для водія. Це класна історія. Але тут я не бачу проекції на лобове скло. Можливо, це буде якась додаткова опція.
Дзеркало у нас з затемненням, але це не відеодзеркало, як, наприклад, у прямого конкурента Toyota рав чотири, хоча і там за те дзеркало треба доплатити добрячих грошей, якщо я не помиляюсь, десь сімсот-вісімсот євро. Велика панорамна стеля – це, звичайно, аргумент на користь Форестера, тому що це додаткове відчуття життєвого простору. Ну і взагалі, коли на вулиці мряка, нема сонця, в тебе в салоні набагато світліше, ніж у інших. Гарне підлокіття, індукційна зарядка, електричне ручне гальмо. Все як треба, все як в сучасних автомобілях. Взагалі, Forester, незважаючи на деяку архаїчну комп'ютерну графіку, це дуже і дуже сучасний автомобіль, який пропонує тобі ну, просто добрячу купу сучасних корисних опцій. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». З вами був Рауль Чилачава. Сподіваюся, що вам сподобався новий Subaru Forester. Буде можливість, заїдьте в салон, протестуйте цей автомобіль і поділіться зі мною в коментарях, наскільки я був правий, а наскільки ні. До зустрічі!